Мир вам, брати і сестри. Знаєте, ті кроки робити, перші кроки завжди важко. Сьогодні Володя про це говорив. Але коли ти зробиш перший крок, потім піде вже легше. Знаєте, в нас вдома є телефон мобільний один, лежить, Софія вже іншим користується, поки ще там все не перекачала, то він просто лежав. Він завжди лежить місяцями, там толком його тільки підзаряджали. Но недавно ми почали його більш використовувати, щоб свій не садити, то слухаємо радіо Еммануїл чи проповіді. Але знаєте, наше життя буває, що якщо ми лежимо, як той телефон, бездіяльні, коли я телефоном користуюся раз в місяць, то мені рідше його треба заряджати. Коли християнин мало служить або не служить, то йому мало потрібно оновлюватися. І сьогодні ми трошки поговоримо про оновлення, про духовне оновлення. Якщо брати якусь, бо цей термін, він у технологіях зазвичай, та? Перезавантаження, оновитися. Але він має і духовний зміст в нашому житті. І ми сьогодні трошки про це поговоримо. Тому що от хто більше потребує, знаєте, такої тої духовної енергії? Якщо раз в тиждень прийшов на зібрання, послухав проповідь, і мені того достатньо. Підзарядився і достатньо. А чому так мало достатньо, щоб підзарядитися християнину? Тому що він мало віддає. Коли є служіння, коли ти щодня на якомусь служінні або декілька днів в тиждень, то буває, тобі не вистачає одної недільної проповіді. <clears throat> Або помолитися один раз в тиждень по п'ятницям, чи послухати проповідь, цього мало. Достатньо лише тим, хто не служить або мало служить. Точніше, не служить, лежить, як той мій телефон, що я його не підзаряджав тижнями. А коли людина служить Богові, вона постійно має оновлюватись, або час від часу має оновлюватись, підзаряджатися, брати цю енергію. Є дві крайності. Коли людина нічого не робить для Бога, раз в тиждень прийшла на зібрання, послухала проповідь, підзарядилася трошечки і пішла додому. А є інша, коли не понабирав на себе, знаєте, як той муравей. Муравей тягне вагу більше від себе. А ми так не можемо. Коли ми набираємо на себе більше, ніж можемо потягнути, то ми завантажуємо себе настільки, що нам потрібно розвантажуватися, перезавантажуватися, оновлюватися. І ми сьогодні будемо говорити про духовне оновлення. Бог бажає, щоб ми оновлювалися. І це оновлення, ми сьогодні поговоримо, що таке оновлення, для чого воно і як оновлюватися. Декілька місць писань і декілька думок.
Перше місце з Писання я зачитаю 2 Коринтян <clears throat> 4:16. Там потрібно все читати, але я зачитаю цей вірш і особливо другу половину вірша. Через те ми відваги не втратимо, бо хоч нищиться зовнішній наш чоловік, зате день у день відновлюється внутрішній. Як може наш зовнішній чоловік нищитись? Коли ми себе розтачаємо, як то віддаємо іншим. Батьки, матусі особливо дітям, якщо вони маленькі, служителя, пастора церкві чи в тюрмах по служіннях. І таким чином, коли ми живемо вже для Господа, коли ми живемо заради людей, то ми себе віддаємо, ми себе розтачаємо. Вибачте, я не пам'ятаю як по-українськи це слово, якщо. І таким чином наш внутрішній чоловік нищиться. І далі він каже, що зате день у день відновлюється внутрішній чоловік, оновлюється. Але для того, щоб оновлювався, нам потрібно десь брати це оновлення, брати цю енергію, приходити до того джерела, де воно є. І зараз ми поговоримо трішки про те, що таке духовне оновлення. Так, значить, перше – це покаяння. <clears throat> Друге – це вже більш для тих, хто увірувавших. Друге, для духовного оновлення потрібна молитва. Спілкування з Богом через молитву допомагає встановити міцний зв'язок із Ним. Для духовного оновлення потрібно знаходити молитва, а для молитви потрібно знаходити час, приділяти якийсь час конкретний. Не так, що ти поки вдягаєшся, помолився, або поки виходиш, або в ліфті їдеш, або в маршрутки їдеш. Це теж непогано, але важливо мати час, конкретний, виділений час для молитви, для того, щоб оцей зв'язок з Богом відновити, оновити. Це молитва також. У нас там є в молитовному класі такий алгоритм, як сказати, багато молитви, багато сили. Мало молитви, мало сили. Нема молитви, нема сили. Так ось, якщо нема сили, значить нема молитви. А якщо мало сили, значить мало молитви. Ну, але їх ще багато, ну, ще є декілька речей, де ми можемо черпати це оновлення, це відродження, цю енергію, цю силу. <clears throat> Наступне – це читання Святого Письма.
Бог є джерелом мудрості та сили для духовного оновлення. Коли ми читаємо Боже Слово, з вірою його розчиняємо, то в нас появляється сила, в нас появляється якесь бажання, в нас появляється якесь розуміння того чи іншого вірша чи контексту. І коли оце відбувається, це також відбувається і оновлюєшся. Коли Боже Слово уселяється в наше серце, воно також відновлюється. Відновлюється до того, щоб бути ближчим з Богом, щоб краще розуміти себе, розуміти Бога і розуміти, що Бог очікує від тебе, що Богові приємно. Бо через Слово Боже ми можемо це розуміти. Без Слова Божого ми не можемо розуміти. Коли зустрічаються люди на вулицях і говориш з ними про Бога, вони починають говорити якісь передання. Ти їм кажеш: ви читаєте Біблію? Як там написано? Ні, мені не потрібна Біблія, я знаю. Бо нас так хтось там навчив. Ці от передання, що там Папа Римський голова церкви і так далі. Тому нам потрібно важливо читати також Боже Слово і розчиняти вірою, щоб також оновитися. Наступне це є, я рідко це роблю, взагалі забув, коли робив, ну, нещодавно робив, а так взагалі забув. Я знаю, що у нас є брати і сестри, які постяться. Наступне це є піст. Піст допомагає відновити духовну дисципліну та зосередитися на Богові. <clears throat> Під час посту, почитайте 58 розділ Ісаї, що потрібно робити, чого не робити. Колись в тюрмі ми як постились, то один брат просто не їв. Він все, ну, нічого з цього не виконував, що потрібно, окрім не їв. Але він то, що пайку свою не їв, Ісаї каже, віддай, поділися, та, поділися свою пайкою, тою нормою, їжею. А він збирав. І коли ми виходили з посту ввечері, то в нього там півтора буханки хліба чи дві було. І він потім то все з'їдав і ходив животом, таким, болів живіт нього. Але Ісаї написано трошки по-іншому. Щоб ти розділив свій хліб, не збирав його до вечора. <clears throat> Тому більш хто про піст, 58 розділ зачитайте. І це дуже важливо. Піст це настільки важливо для тої дисципліни, духовної дисципліни, духовного оновлення і зосередження на Бозі. Бо коли ми постимось, ми зазвичай, якщо постишся, то ти молишся частіше, ти більш роздумуєш про Бога, ну, чи ту потребу, яку маєш, просиш Бога, щоб Бог допоміг вирішити або пройти це і так далі. І під час посту також ми можемо оновлюватися. Навіть науковці кажуть, що організм там якось оновлюється. Тому це корисно і фізично, і духовно. <clears throat> І наступне, останнє, це є участь у церковному житті.
Регулярне відвідування богослужінь, спільна молитва та причастя укріпляють віру та сприяють духовному оновленню. Але до цього, я ще добавлю, тому що якщо тільки це робити, просто раз в місяць на спомин прийшов, раз в тиждень на зібрання і помолився раз в тиждень, то цього мало. Людина, яка віддає себе Богові, яка віддає себе людям, сім'ї, розтачає себе, вона завжди має потребу в харчуванні. В неї є жажда, в неї є потреба <clears throat> в енергії. <clears throat> І коли людина це робить, живе оцим церковним життям, то вона завжди має потребу в оновленні, вона завжди має потребу набирати цю енергію, ту силу в Бога. Але якщо ми не служимо і задовольняємося разовим відвідуванням церкви, то нам потрібно щось змінювати, нам потрібно рухатись, робити кроки так, щоб не бути просто слухачем, сидячи на лавочках. Так, значить тако, покаяння в Діях апостолів 3:19. Отож, покайтеся і наверніться, щоб загладилися ваші гріхи, щоб часи відради прийшли від обличчя Господнього. Це перше. Перезавантаження починається з усвідомлення своєї потреби в Божому прощенні. Покаяння – це той момент, коли ми визнаємо свою духовну слабкість і просимо Бога очистити нас. Це не просто зміна поведінки або глибоке перетворення, а глибоке перетворення серця, перепрошую, і розуму, що веде до нового життя. <clears throat> Знаєте, коли один раз покаявся і більше рахуєш себе, нема мене в чому просити Бога прощення, то ти ще не покаявся. Або коли рахуєш себе безгрішним. Але перезавантаження, усвідомлення <clears throat> своєї потреби в прощенні і покаяння дає тобі це відродження і духовне оновлення. Звільнення від цього тягара, який тебе на плечах, можливо, сумління тебе докоряє. І коли людина кається, сумління очищається, весь цей тягар з плеч сходить, Бог забирає, і ти відновлюєшся, оновлюєшся. Римлянам 12:2 написано: «Не пристосовуйтеся до цього віку, але зміцнюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале». Нам потрібно також оновлюватися розумом. Оновлюватися розумом – це, перше, не пристосуватися до цього світу, не прагнути до цього, що світ нам сьогодні пропонує і завжди пропонував, не шукати цього, що хоче дати нам світ. Зараз такі реклами є, що дивишся, Машини рекламують, а там в бікінях, в міні-бікінях жінка. Кого вони рекламують, непонятно. <clears throat> Наш розум потребує оновлення через Боже Слово, читання, вивчення та роздумування над Писанням. Це є шлях до духовного оновлення. Слово Боже є джерело нашого духовного натхнення та сили. Ісус Навин 1:8, пам'ятаєте? Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати, чинити все, що в ній написано, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Боже Слово, коли ми читаємо, роздумуємо, вникаємо в нього, це також дає нам духовні сили, нас оновлює. Молитва не завчена молитва. Нам не потрібно читати чужі молитви. Молитва має йти від серця. Римлянам 8:26 написано, я зачитаю сучасний переклад. Так само й Дух <clears throat> приходить нам на допомогу, коли ми безсилі. Ми навіть не знаємо, за що молитися, та Дух сам заступається за нас перед Богом з таким зітханням, що словами й не вимовити. Це сучасний переклад. Коли ми молимося Духом, це говорить про те, що не завчені молитви, а від серця. Це те, що Бог дає в серце. Це те, що Дух за нас молиться, Дух за нас заступається. Тому також важливо молитва в дусі. Коли ми співаємо, ми також можемо оновлюватися. Святий Дух – це той, хто здійснює оновлення в наших серцях. Він дає нову силу, щоб ми могли жити по Божій волі, приносити плоди Духа і йти за Христом з оновленим серцем. Святий Дух дає нам сили свідкувати, визнавати свої провини, свої якісь гріхи. Він нас вчить, Він нас виховує, Він нас направляє і Він нас оновлює. Без Духа Святого, якщо людина не має Духа Святого, якщо вона не відроджена, вона не зможе ні служити, вона не зможе ні виконувати, ні пізнавати Божу волю. І саме важливіше, що вона не буде з Богом в раю. Тому оті всі речі, що перед тим ми говорили, покаяння, так молитва, читання Слова Божого, це важливо для оновлення. Но також важливо, щоб це було спілкування з Святим Духом.
Піст, в пості ми упокоряємо душу свою. Декілька віршів я зачитаю Ісая 58 розділі. Що потрібно робити в піст? Але ви дослідіть, хто бажає поститись. Розділи з голодним свій хліб, як я вже казав. Не збирай буханки собі там обід, сніданок, вечерю, а потім ввечері все то за цілий день. А розділи. Якщо побачиш нагого, зодягни. Тоді закличеш, і Бог тебе вислухає. Ще коли ти говориш, Він скаже: ось я. Якщо відкинеш від себе кайдани і посягнення рук, і слово нарікання, і даси голодуючому хліба від усієї своєї душі, і наситиш пригнічену душу, тоді твоє світло засяє в темряві, і твоя темрява буде як полудень. В пості потрібно робити ті речі. Хоча моя думка, що і не тільки в пості треба це робити. Ми, як християни, ми маємо взагалі так жити. Голодному дати поїсти, прагному попити, вдіти. Ну, в принципі, ми тим займаємося. Тюрми, кофехаус і так далі. Дякувати Богу. <clears throat> І підключайтеся також ви, брати і сестри. Участь у церковному житті – це не просто відвідування, а активна участь у житті церкви, допомога у служіннях. І ми вас часто, або час від часу закликаємо, щоб ви нам допомагали. Нам потрібна ваша допомога. Я дякую за ваші молитовні підтримки, коли ми йдемо служити. Но нам потрібна також і ваша допомога. У всіх служіннях, які в нас є, можна щось знайти для себе. Тому ми вас закликаємо також брати участь у церковному житті. І це також буде вам для духовного оновлення. І будете мати потім потребу набирати ту енергію в Бога. Бог закликає нас до духовного перезавантаження. Він хоче очистити нас і відновити, і надати нове дихання у вірі. Як важливо ось це нове дихання. Тому що Ісус попереджав про це, що коли буде беззаконня, любов багатьох охолоне. А охолоне через беззаконня. А це беззаконня роблять люди. Дьявол, він тут керує в тому світі, хто не служить Богу, служить дьяволу. І вони не можуть по-іншому. І хоч думають, що я маю силу волі, насправді нічого вони не мають. Вони роблять, як раби гріха, роблять тільки гріх. А ті люди, які служать Богові, вони мають розвиватися в служінні Богові. І оце от відновлення, це оновлення, нам важливо щоразу звертатися до Бога. Ісаї 40 розділ, 29, 30, 31 вірші, там написано.
<clears throat> Він змученому дає силу, а безсилому міць. Помучаться хлопці і потомляться, і юнаки спотикнутись спотикнуться. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, і будуть бігати, і не потомляться, і будуть ходити, і не помучаться. Нам потрібно це відновлення, як ті орли, щоб ми порхали тими крилями духовними. Молитва, читання Божого Слова, спілкування, піст, служіння, щоб ми літали для Господа, щоб ми горіли для Господа. Але коли ми угашаємо, перегораємо, то потрібне оновлення. Але коли ми не горимо, то потрібно робити кроки для того, щоб служити Богові. Отож, духовне оновлення потрібне для прощення гріхів, зміцнення у вірі, відчуття миру з Богом і радості в Його присутності, духовної сили і продовження шляху в вірі. От для цього нам потрібне духовне оновлення. Якщо десь щось можна ще додати, але якщо щось десь хромає, потрібно поправити. Потрібно ту шпицю підтягнути, щоб колесо не виляло вісімкою. Як оновлюватися? Значить, перше, покаяння. Це може бути розкаяння, коли десь якийсь щось зробив не то. Якщо ти вже примирений з Богом, а якщо ти не примирений, то також потрібно покаятися. Друге, молитва. Це важливо. Молитися самому, молитися по п'ятницям, молитися в церкві, не соромитися, а молитися. Молитися, і Бог чує наші молитви. Хоча ми, буває, думаємо, чує, не чує, але буває свідчення розказують, і ти думаєш, дійсно, слава Богу, я молився, ми молилися, і Бог дав відповідь. Але ти про неї можеш дізнатися трошки згодом. Покаяння, молитва, читання, вивчання Божого Слова і, звісно, виконання Божого Слова. Бо просто читати, пам'ятати, але не жити ним, це нічого не дасть. А і виконання Божого Слова. Наступне це є піст. Почитайте 58 розділ Ісаїя. Було би добре, щоб ми час від часу постилися. Для упокорення, для оновлення, для розуміння, що далі робити, коли вже зупинився, застряг десь. І останнє – це активна участь у церковному житті. Брати і сестри, підключайтеся по чуть-чуть, потрошечки, можете допомагати нам чомусь. Вчора була річниця, то у нас тут стільки було листь на підлозі.
І думав, хто то буде прибирати? Напевно, ті всі, хто прийшов, то будуть прибирати, а кожен по жменьки візьме. Але Паша поприбирав. Я говорю до того, що навіть якусь дрібничку, десь там щось допомогти по прибиранню чи будь-чому в церковному, де є потреба в церковному служінні, ви можете брати участь. Не соромтеся, підходьте, пробуйте, робіть ті кроки, не стійте на місці. Тому, брати і сестри, нехай кожен із нас відкриє своє серце для Божого оновлення, щоб далі з усією силою і радістю йти за Христом. І хто потребує сьогодні оце духовне оновлення, оце відродження через покаяння і віру, якщо ти в своєму серці прийняв рішення йти за Христом, але ще не покаявся, сьогодні можеш покаятися. Якщо ти вже йдеш за Христом, або точніше ти вже покаявся, але ще не йдеш за Христом, то почни сьогодні вже йти за Христом. Йти за Христом буває важко, але з Його силою ми все подолаємо. З силою Духа Святого ми все пройдемо. І всі ці випробування, які в нас в нашому житті бувають. Тому нехай нас Бог благословить, щоб ми оновилися, відновилися, що потрібно звільнити з свого життя, лишили це, якщо воно нам заважає рухатись далі. А хто хоче примиритися з Богом, сьогодні може це зробити.